Для людей, яким доводиться мати справу з водою або вологістю та потребують рукавичок, які забезпечують 100% водонепроникний захист. Це часто буває при водоочисних роботах, будівництві або монтажі дренажних і водопровідних трубопроводів або риштувань. Іншими словами, скрізь, де користувачі потребують хорошого зчеплення під час роботи з вологими чи мокрими компонентами. HG у назві означає гідрозчеплення, Hydrogrip, тому що він має чудове зчеплення з водою. Щоб досягти цього, Uvex розробила нове інноваційне покриття, яке не має собі рівних без профільної HG, тому нам важко тримати або рухати вологі предмети навіть голими руками. Унікальне в усьому світі спеціальне полімерне покриття HydroGrip вирішує цю проблему, оскільки воно розроблено спеціально для подолання цих проблем. Його також можна використовувати в сухому середовищі, забезпечуючи виняткове зчеплення. На жаль, класичних нітрилових покриттів у всьому світі недостатньо. З одного боку, вони не мають зчеплення з водою, а з іншого боку, вони стають мильними і тому слизькими під впливом високого рівня вологи. Цього не відбувається з профільною HG. Для цього внутрішня сторона рукавички має бавовняний вкладиш, який поглинає вологу, залишаючи шкіру сухою та комфортною. Рукавичка також має термозахист відповідно до EN 407, тобто забезпечує додатковий захист від контактної температури до 100 градусів, що робить її дуже універсальною. Рукавичка дерматологічно сертифікована інститутом Продерм на зручність для шкіри та відсутність шкідливих речовин. Це означає, що навіть ті, у кого чутлива шкіра, можуть носити рукавички. Рукавичка позначена логотипом Продам, щоб вказати, що вона пройшла цей процес тестування.